Доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами село Нестерянка, Мирне і Копані. Зараз подивимося, окуповане воно чи не окуповане. Давайте глянемо. Окуповане, понятно. Десь прильот був в цій Нестерянці. Десь. Якесь будівля, можливо, напроти чи щось, де є гроші. Так, в селі гроші, в селі гроші, банк ні, пошта, напевно. Десь напроти пошти був. Так. Так, ну, Нестерянка — це такий, знаєте, як рубіж, мені кажуть, де ще трохи і йде дорога. Дорога дуже потрібна. Дорога йде на кудись на адміністративний центр. Адміністративний центр, я так розумію, що це Пологи. Ні, не Пологи. Оріхів, на Оріхів. Дорога йде на Оріхів від Нестерянки цієї. Нестерянка дуже важлива для них. Ну, по-перше, дорогами. По-друге, дорогою. Отак. Дорогою. По-друге, там далі йдуть, я так розумію, що степи. І далі можна, знаєте, як продвигатися з їхнього боку. Що там? Нема там ні річок, нічого в тій Нестерянці. Абсолютно нема нічого. Таке. Село маленьке, взагалі нічого. Це просто село. Але прильот у них там був, прям капітальний прильот, щось було. Так, я вам скажу, що скоро, дуже скоро, там буде бавовна, і їх розіб'ють. Ось, дивіться, буде бавовна, так що хай Нестерянка очікує бавовну. Далі, Мирне. Мирне і Копані. Мирне, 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 Мирне. Чи Копані, чи Копані, не знаю. Копані буду говорити, якщо неправильно, вибачайте. Я тут Бахмут, Бахмут не можу ніяк. Так, Мирне. Що очікує Мирне? О, Мирне стоїть на тому ж цьому, господі, на тій же дорозі. Далі, я думаю, що ця сволота якось продвинулася.
Але ніфіга в них не вийде. Поставимо ми їх там. А, до речі, там був прильот. В самому, теж по дорозі по якійсь. Там є якась дорога. Розвилка. Розвилка. І на тій дорозі теж був прильот. Ну, це таке. Чмобіків багато загинуло. Чмобіків, чмобіків. Коли буде наступ з нашого боку туди? Ну, там така територія, чотири вулиці, село. Але чмобіки стоять, їх там багато, тому що вони укріплюють там лінію. Так, чи буде наступ з нашого боку? Буде. І буде успішний наступ. Але карти кажуть, що дуже будуть і, знаєте, як жертви. Ось так. Без жертв не буде. Так, Копані. Копані, Копані, Копані. Ой, скільки їх там. Завозять, завозять, завозять техніку. Людей ставлять, знаєте, як підвішені, шукають. От людей місцевих, можливо, у кого є родичі в ЗСУ, або, можливо, там батьки, там ще хтось, от таких людей. І далі це чоловіче населення, Копані. Але буде їм там гембель, смерть. Ну, але вони про це ще не знають. Це наше буде. Щось ми їх там скоро накриємо в Копанях, так що хай готуються. Так, подивилася ваші Нестерянку, Мирний, Копані. Дякую за звернення. Тримайтеся, все буде Україна. Дякую за підписку, за вподобайку, за комент.